дві тисячі двадцять п'ятий рік. У світі портативного геймінгу правлять смартфони і Switch. Але є одна маленька легенда, яка досі дає жару – Nintendo три D S. Та чи справді вона ще актуальна? Зараз розповім. Привіт, братва! Сьогодні я хочу поговорити про консоль, яка була з нами ще з дві тисячі одинадцятого року, але навіть у дві тисячі двадцять п'ятому її можна сміливо купувати – Nintendo три D S. Це не просто ностальгія, це реальна робоча і, найголовніше, доступна портативна консоль, яка має купу переваг навіть зараз. Почнемо з головного. три D S сьогодні можна купити на БУ ринку відносно дешево. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона вже не хайпова, але саме це й робить її вигідною покупкою. За ціну одного новенького контролера для Switch ти можеш отримати повноцінну консоль з величезною бібліотекою ігор. Другий великий плюс – це прошивка. Вона робиться досить просто, навіть без особливих технічних знань. І, чесно кажучи, це must have. Не так сильно, як в Німеччині, де знаходжусь я, але навіть в Німеччині картриджі є досить в дефіциті.
Chris Goss here on Hospital Records. Mate, haven't you got a gig in Edinburgh tonight?
Про... Я навіть мовчу про ес ен ге.
Yeah, I do, Chris, but how am I gonna get there in this terrible weather?
Прошивка відкриває тобі повний доступ до величезної бібліотеки ігор, фанатських проєктів, емулів, усе це буквально в тебе в кишені.
Well, I hear the Flying Scotsman is leaving soon. You could take that. But that'll never get me there in time. Never fear, it seems there's one Horizon driver brave enough to race the train.
До речі, про бібліотеку.
Phew, then we're saved.
Вона просто бомба. Тут є і Mario, і Zelda, і Animal Crossing, і Fire Emblem, і купа інших класиків.
I mean, Chris, if they don't mind giving me a lift, that is. Well, if they're out there, we'll just have to ask them nicely, won't we?
Особисто мені ця бібліотека цікавіша, ніж у пі ес Vita. Більше експериментальних ігор, більше унікального геймплею, не просто мобілки на стероїдах, як на деяких інших портативках. Ще одна фішка, яка мене реально радує, це два екрана, верхній основний, нижній сенсорний, завдяки цьому інтерфейс в іграх дуже зручний. Наприклад, на нижньому екрані може бути міні-карта, інвентар або меню. І ти не мусиш постійно все це перемикати на головному екрані. А стілус це кайф, особливо в тактичних іграх або квестах. Що стосується три де ефекту, це, скажімо так, на любителя. Перші рази виглядає вау, але очі втомлюються, особливо якщо не тримати консоль в ідеальному положенні. Особисто я його майже не використовую, але як технічна фішка це крута річ. У своєму часі це було справжнє диво. Так, ідеалу немає. Екран не надто якісний за сучасними мірками, низька роздільна здатність, кольори не такі соковиті, як хочуть. Але коли гра тебе затягує, ти про це швидко забуваєш. І взагалі, це консоль не про графіку, а про геймплей.
Тож, чи варто купити Nintendo три D S у дві тисячі двадцять п'ятому році? На мою думку, абсолютно. Це доступний, зручний, багатофункціональний гаджет із купою ігор. Особливо, якщо ти цінуєш геймплей і хочеш мати щось цікавіше за звичайний смартфон.